Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Хочу вам зробити розклад, знову ж таки, на вашу пропозицію. Але цей розклад я буду робити на оракулі затемнення. Хочу попросити вас а, з повагою до цього відноситись, тому що інформація буде не для всіх. Це знову питання, а, пов'язане з впливом. І е, ви в особистих е, пропозиціях буваєте, даєте такі теми, які я зразу вам описую, в тому сенсі, що це розклади більше для особистого, тому що вас багато, енергії багато, вони можуть перебивати один одну. І е, яка буде йти інформацію, ту я буду розповідати, але ви повинні розуміти, що це не для всіх і це не прямо сто відсотків або вісімдесят відсотків саме про вас. Тому ви а, повинні навчитися зчитувати інформацію, спочатку навіть сигніфікацію. Можливо, там буде щось і ваше, але не сто відсотків. Тобто ви повинні вміти розділяти цю інформацію, яка йде. І так, хто ви у мене, в яких енергіях знаходитесь, і зараз ми подивимось, можливо, щось вже буде з'ясовано навіть на початку. І так, в яких енергіях знаходитесь? А ви та людина по філіну, пугач на українській мові це буде звучати. Це про те, що ви сама така людина, яка вміє або може. У вас дуже розвинута інтуїція, спостереження і розуміння процесів взагалі і людей. Ви можете полюбляти більше ніч, ніж ранок, ви можете працювати, у вас навіть буде такий, знаєте, сенс життя такий може бути. Це енергія мудрості також, але також і настороженості. Шут, ну, блазень і а, глуху, глухий кут. Ну, дивіться, ви зараз у стані а, між завершенням одного етапу та виходом в інший. Але енергія ще застоїться у вас, або ви не розвиваєтесь. У вас, ви знаєте, ви пройшли дуже міцний якийсь трансформацію, але те, що шлях відкрився, ви таке враження, що ви ще от якось не розпочинаєте, або щось у вас застоялося, або ви зараз відпочиваєте, або ви зараз не бачите, куди вам рухатись далі. Це може бути застой і, знаєте, ще створення психологічного напруження. А чому так?
А, праздність, перевернутий годинник, перевернутий дар. А, дивіться, причиною цього глухого куту є уповільнення вами часу змін. Таке враження, що ви за щось чіпляєтесь. Ви не даєте а, виходити енергіям так, як вони повинні розкручуватись. Ви як не даєте ви відбуватися змінам, і а, ви як не реалізовуєте цей потенціал, який у вас іде по перевернутому дару. Ніби ваші сили поки заморожені. Таке враження, що ви зараз нічого не робите. Зараз такий от етап, ну, можливо, літо, і ви відпочиваєте. Ну, це можливо. Ну, давайте подивимось тоді, якщо ви себе впізнали, якщо ви людина, яка пройшли трансформацію, який розпочався новий шлях, але ви якось або тормозите самі, або чіпляєтесь, або не бачите іншого такого, знаєте, к розвитку, і ви оцей от відчуття немає ресурсу, або ви якось відчуваєте по-іншому, не реалізовуєте повною мірою. Вам говорять, що у вас дар є, а ви як не розумієте, можливо, вам ви не розумієте, як з цим працювати. Щось таке йде. Хоча у вас є розкриття. У вас є розкриття. Ви вже знаєте якісь о, таємниці. Ну, ладно, давайте подивимось тоді, чи є на вас будь-який вплив, енергетичний або психологічний. Перевернута коса, снадоб'є, бідність, перевернута іріда, прямий мудрець, перевернутий хрест, дитя пряма. А вплив був, зразу говорю, був. Ви, напевно, чистились. Снадоб'є перевернуто, чистий розум, відсі... відсічення було.
Вам тут крадники робили. Це щось ви несли на собі. Дороги, можливо, у сигніфікації можуть дороги, дороги, тому що ви могли шлях не бачити. Можливо, ви зараз, знаєте, в стані, коли вам потрібно набратися енергії, тому що, можливо, вас чистили. Це банально. Але це не для всіх, це інформація загальна, тому ви повинні розуміти цього все. Тут був поєднання енергетичного і психологічного впливу, але зараз цей вплив уже на піку закінчення і завершення. Ви відходите, у вас тут дитя. Це нове, це духовне, ви духовним таким стаєте мудрецом, наберетесь якісь знань. Найсильніше, що залишилось, це приглушення у вас якоїсь радощі та мотивації. Таке враження, що у вас відчуття, що час іде повільно якось. І ресурси, таке враження, у вас таке враження, як перекриття. Це таке враження може відчуватися після чисток, якщо ви чистки робили. А, у вас є потенціал, внутрішні знання, щоб остаточно очиститись і увійти в новий цикл. Але для цього, хочеться сказати, потрібен додатковий імпульс або ритуал завершення, або у вас просто ритуал зараз ще не закінчений. Якщо є таке, то якщо у вас тут іде чистка, то взагалі продивлятися не потрібно. Чистку продивляється не раніше, ніж місяць повинна пройти. І звертайтеся до того мастера, до якого ви зверталися. Тому що, коли ви бігаєте по різним мастерам продивлятися, це неповага до і недовіра до того майстра, до якого ви звертаєтесь. Тому що будь-яка робота, неважливо, яка вона, вона тільки відіграється тоді, коли ви довіряєтесь повністю і відпускаєте цю ситуацію, навіть думку не тримаєте. Знаєте, як працює взагалі будь-яка магія? Це намір. Так, ну я не буду розповідати все, як повинно бути. Це головне, це намір. Так? І це головне, який намір ви задаєте в простір.
Ви повинні так і відпустити і забути. Якщо ви будете постійно мусолити це все, воно нічого не буде робити, тому що Всесвіт і енергії будуть вважати, що ви все завершили. Вам це не потрібно. Розумієте, перебивати. Тому, щоб не перебивати, я бачу, що могла бути чистка. Ви зараз, у вас тут вже є по помірності, це вже іде гармонізація. Розумієте? Тому не продивляйтеся, якщо ви знаєте про це. Але енергетичний вплив був. І психологічний теж. Отакий розклад.